Якщо ви хочете відпочити на природі в штаті Вашингтон, Gateway Postcard Cabin буде для вас ідеальним місцем. Ці cabin и розташовані в багатьох штатах. Ми вибрали неподалік від Mount Adams, і їхати туди з seattle чотири години. За ніч ціна становить сто сімдесят доларів. Це pet-friendly cabin, і всередині все дуже затишно. Територія тут досить велика, навкруги ліс, а виїжджаючи з території, ви можете побачити дивовижну Mount Adams. Цей песя в захваті від цієї поїздки, він насолоджується прогулянками в лісі і голосно реагує на всю місцеву живність. Тут надзвичайно спокійно через відсутність інтернету. Інтернет є лише біля місцевого магазину, тож ми ввечері заїхали в магазин, щоб завантажити фільми та купити щось на вечерю. Приїхавши, ми розпалили вогонь. Аксель зацікавлено спостерігав за всім процесом, ми посмажили сосиски, попили дуже смачний чай та грілись біля вогнища до моменту, поки не почав падати дощ. Ми приїхали сюди лише на дві ночі, не дивлячись на погоду, так як це була особлива дата для нас, і хоч з погодою нам не дуже пощастило, відпочинок вийшов чудовим і без сумніву незабутнім.